ChatGPT, скажи мені, будь ласка, що там відбувається в німецькому бундесвері? Давайте послухаємо, що він скаже, да?
Скоріше за все, ти маєш на увазі німецький Бундесвер, це Збройні сили Німеччини. А там зараз відбувається серйозне переозброєння і підготовка до можливої великої війни. Начальник Генштабу Бундесверу Карстен Брейєр офіційно заявив, що до дві тисячі двадцять дев'ятого року Німеччина має бути готова до конфлікту з Росією. Він уже наказав посилити протиповітряну оборону, оновити запаси боєприпасів, розвинути дальнобійну зброю та електронну боротьбу. Це не чутки, це стратегічна позиція Німеччини, заснована на оцінках НАТО. Росія може бути готова до нападу вже за кілька років.
Дякую. Ну і якщо хочете розвиватися і стати якимось класним спецом, безкоштовні курси в телеграм-каналі від Udemy, на Udemy, де навчається весь світ. Заходьте, хватайте, навчайтеся, ставайте краще. Будьте здорові!